Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал Мовнік. Продовжуємо Enslaved проходити прибуття в поселення. Глава шоста у нас іде. Поки що записую, поки записується <laughs> в підряд серії майже фактично.
Такими темпами мы достигнем моего поселения к полудню. А чем ты планируешь заняться после? Когда я сниму с тебя диадему?
Звалить нахрен. <laughs>
Ну, кроме того, что сломаешь мне шею.
Не зламає він.
Вернусь, я думаю.
Вернешься куда?
Неважно. Смотря где можно раздобыть еду и топливо.
Ну так в поселенні у них.
Я обычно всегда в пути.
Ты мог бы... мог бы остаться, если захочешь. То есть, когда мой отец услышит о том, что ты для меня сделал, уверен, он предложит тебе дом.
Угу. Пів королівства і дочку в придачу.
Если ты захочешь.
<laughs> Він над цим ще подумає, порозмірковує. Добрались ми до поселення. У них тут труби якісь. В скелях живуть.
Мне аж не верится, что мы добрались. Остановись здесь. Тормози, тормози, мы на месте. Дальше нельзя ехать на мотоцикле, иначе сработает охранная система.
Ніфіга собі, як у вас тут все складно. Очі намальовані.
Мой отец обычно с недоверием относится к чужакам, поэтому, когда мы доберемся, говорить буду только я, договорились?
Ну ладно.
А это странно.
Что?
Почему на воротах активирована система безопасности?
Ну и как нам пройти?
Идем к наблюдательному пункту. Просто найдем радио, и они нас пустят.
Щось у мене підозра, що там не все так гладко в тому поселенні.
За мной, Манки.
Поки тріп не було, напевно, тут щось відбулося. Так, давай збирати кульки. Це ще не кінець, тому кульки збираємо. Це що світиться? Ліхтарик, окей. А можна на мотоцикл сісти? І розбити його не можна. <laughs> Добре, що свій мотоцикл розбити не можна. Так, ще одне. А ну чекай, скільки? Ну вже диви, вже по е, п'ять штук. А якщо я цю... А ця не підбирається, тому що повне. Коротше, я не розумію, як використовується та штука.
Я думав, вона додасть мені ХП, типу, збільшить на якийсь там відсоток, не знаю. Ну, пішли. Що стоїш? Ти, е, Тріп, ти маєш мені дорогу вказувати, а не я.
Странно. Марка нет.
Кого?
Он должен был управлять мостом.
Я ж кажу, що сталося. Що?
Марк!
А.
Марк! Кто-нибудь! Манки, пульт управления мостом наверху.
Хорошо.
Добре.
Я найду обходной путь.
Ми вже по ньому йдемо, повземо, плигаємо, стрибаємо.
Отлично. Теперь опусти мне мост.
Почекай. Тобі щось опустив, ти катсцену запускаєш. Да я спочатку порозвідую <laughs> місцевість, познаходжу дещо можна залутати. Це? Ні, це не пульт керування. Але це якийсь мі- місточок. Кудись. Окей. Значить, все-таки туди. Окей. <clears throat>
Хорошо. Идем дальше.
Е... А ну секунду, чекай, чекай, чекай. Ага. Як по-хитрому все зроблено, ти ба. Тріп, вибач, я тут ще один глюк зловлю. Ніхіра не зрозуміло, але дуже цікаво. Так. Ну окей. Тихо, там щось, там якась труба, ну стій. Розвернись. Ні, там нічого немає. Ох ти, бляха, ну ти лосяра, блін. Це оця труба. Я так розумію, мені все-таки варто знову пустити той міст на всяк випадок. Раптом доведеться бігти.
Как чудесно оказаться дома. Жду не дождусь, когда вновь увижу отца.
Зараз мені... Зараз мені здається, ти будеш не така щаслива, що ти додому повернулася. Чогось у мене така підозра. Так, опускаємо місточок. Все, тепер можемо йти. Можливо, даремно я опустив, <laughs> можливо, навпаки, потрібно було підняти, щоб якась потвора не прибігла.
Так, і тут.
Нехилая у вас тут охранная система. А почему просто не установить турели?
Это все Марк разработал. У него родилась идея об этих мостах.
Молодець який.
И вот сконструировал. Нужно забраться туда.
Добре. А, використати, відкрити меню. Стати на рычаг? Не поняв.
Потяни рычаг.
Ну тягни. А, вона буде... Все, зрозумів. Вона буде керувати, а ми будемо бігати збирати. Та біжи! Ди... Бляха, камера довбана. Так, і що далі? А, тепер.
Потяни рычаг.
Опусти. Та заходь. Так, тепер я буду їй керувати, да? Окей. Ну, іди.
Переходи.
Могла б і сама здогадатися, чесне слово. Так, переходь.
Уходи.
І тепер нагору. Ох і ребуси у вас з мостами. Та не зупи... Бляха, ти тормоз.
Странно. И здесь никого нет. Ладно.
Так, туди не стрибає.
Подбрось меня.
Лети. Зараз чхну. Будь здоров, Олег, дякую. А, а, я думаю, я вже в затріб граю. Вельми понеже. Та перестрибнеш ти, ну.
Орки! Эй, ты цел?
Цілий.
Ага, цел.
Марк не буде злитися, що його мост зламали?
Какого черта это было?
Да не знаю я. Этого не должно было случиться, наверное, он как-то повредился.
Так і так пошкодився. Залазь.
І що будемо робити за, зі зламаними мостами тепер? Назад дороги немає, я так розумію. Ой, бляха. Так, чекай.
Наблюдательная башня.
Еще мосты?
<laughs> Це капець просто.
Это так необходимо?
Выскажешь все претензии Марку. Он говорит, это отличный способ не подпускать мехов. Мол, только человек поймет, как они работают. Но, по-моему, он просто обожает мосты.
По-моєму, тут замудрено сильно. Я хотів навички прокачати, ну окей. Добре, вставай.
Хорошо, давай, вперед!
Та біжи ти, блін. Де? Я просто тисну кнопку вправо, повертається камера і він тупо стопиться. Це така недолуга система з цими поворотами камери. От в іграх вони є, я так їх ненавиджу. Так, тепер що мені потрібно? Тепер мені потрібно це? Чи її потрібно було? Ага, тепер її потрібно сказати опусти...
Тяни рычаг.
Опускай. Та бляха. Так, тепер мені потрібно зробити так, щоб вона пройшла.
Мостик поднимается, мостик опускается. Марку казалось это завораживающе.
Трип.
Да?
Хорош трепаться о Марке и мостах.
<laughs> Дійсно. <laughs> Так, опускаємо тут. Тепер ти йдеш сюди.
Давай, проходи.
Тепер е, ти піднімаєш. Е, ні, я піднімаю. Я туди не можу пройти. Окей. Тепер. Щось не те.
Окей, давай.
Мені на тій стороні потрібно було бути. Блін. Мені на ту сторону потрібно. Та не чіпляйся ж ти за... А, хамоха. Так, давай тепер ти йди сюди.
Можешь идти.
Я ж правильно зробив? Здається, правильно. Все, пішли.
Кто-то должен находиться в ней. Там всегда кого-то оставляли, что бы ни случилось.
Ну, значить, щось трапилось таке, що нікого не залишили.
Тук-тук.
Быть не может. На посту всегда есть люди.
Ну немає нікого, ти що, не бачиш, що щось сталося, чи що? Кровіще скрізь.
Прием, это девятый пост, база, прием, как слышно? База, прием! Что происходит?
Центральна площа.
Трип.
Нет, нет, нет!
Трип. Трип!
<laughs> Скрізь дерев'яні е- гнилі доски і на них е- начіплені пристрої електронні, блін, це капець. Тарзанка?
Стой! Стой!
Тарзанка.
Рабовладельцы, как знал. Эти мехи из пирамиды.
І я залишився без...
Нужно добраться до следующей башни.
Блін. Я залишився без тріп.
Нужно найти ее, пока она не пострадала.
Сто відсотків. Та почекайте, дай, бляха, дайте позбирать, ну серйозно. Тихо. Я не зрозумів зараз. Я ж вимкнув щита. А, бляха, не та. Я тобі викличу, блін. Та куди ти в яку ти сторону б'єш, дурачок? Капець, да що ти застряг? Так, тут нічого. Ту-ту-ру-ту-ру-ту-ру-ту-ру-ту-ру. Та випусти, ну! Все, пацани, вам капзда. Маю пушку. Чи не маю? Не маю. Просто голову відірвав.
Ну окей. А він встиг той викликати, чи що? Я ж наче добив. Він не мав встигнути викликати. Добре, зайві кульки не завадять. Та перестрибни. Так, хпшечка. Ох ти, твою мать, да що ж ви так вилітаєте-то? Падло. Ну! <laughs> Я, я не розумію, що це зараз відбулося, блін. Да скільки вас? Все чи не все? Скільки можна вас довбашить?
Трип, я тебя не слышу!
Под... Що поддон? Щось було написано, ніхіра не встиг прочитати. Так, і це сюди, і це сюди. Сюди чи куди? Ну, тут нема нікуди, окей. Вниз? Окей, вниз. Да вниз! Де? Біда. Біда з камерами. Зараз обвалиться, ні? Дивно. Мало б обвалитися. Та біжи. <laughs> Собака.
Башня. А, черт, еще мехи с пирамиды!
Та перестань! Нарешті. Та бля! Є, натиснуть я хотів, ну. Є, все.
Де ви беретесь? Ну це трешняк. Та бий! Блок ставить свій здовбаний. А, shift не працює! Алло, що за херня? Блін, shift не працює, ця пушка не працює. Що сталося? От як з ними тепер битися? Я так розумію, і F-ка не працює.
Я иду, Трип!
Що?
Твою мать. Их тут полным-полно.
Та добий! Бля. І що мені тепер робити? Є, F, що? Хер знає що.
Трип!
Да не всі. Почекай. Я живий. Я живий, значить усе добре. Так, і там щось є. Окей. Пульт? Ні. Не пульт. Коротше, подивимось. Я не знаю, доведеться а, перевіряти цілісність файлів. Це дуже хірово, тому що злетить все, я так розумію, в цій грі. І знов налаштування цих
Хорошо? Хорошо? Трип, я совсем близко!
сейвів позлітають. Ну, значить, буде остання серія. Але, ну, блін, грати, коли в тебе не працює половина кнопок. А, бляха. Тихо, не туди.
Так, із цими розіб... Ой, спогад бачу. Бачу спогад, зараз я його захірячу. Як мені спуститись? Скалолазання. А, це ми тут піднімалися кудись чи що? Ми сюди заходили, правильно ж я розумію? Правильно. А як мені тепер... Бляха. Мені тепер вниз. І що? Знов залазить. <laughs> Знов будуть ці мехи бігти? Ні? Трендець. Забрати спогад потрібно переходити <laughs> рівень, блін. Так, сюди. Давай, давай, вилазь. Здоровило якесь зараз вилізе. Так, стій. Що тут у вас працює? Генератор якийсь? Сюди зайти можна, ні? Так, тарзаночка, окей. Глава сім. <laughs> Серйозно? Сьома глава? Це шоста така коротенька була? Добре, давай тоді сьому главу в наступній серії. А, на цьому поки що тоді все. Посилання на плейлист під відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте подобайку, тисніть на дзвіночок. І до зустрічі в наступних відео. Всім пока.